Як людям пояснювати, то спец, а як собі, то не могли з електриком домостити, що А В Р можна поставити. Боже, що би я без вас робив, якби вас не було? З такими мудрими коментарями. Просто для вас А В Р це що, вирішення всіх проблем?
Ну, була така.
Чи що? <laughs> Ай, бляха, я не можу. Дивіться, просто таких для дуже обдарованих поясню. Лічильник знаходиться в п'ятнадцять метрів від будинка. На ньому стоїть вхідний автомат. На вхідному автоматі, з- а, біля вхідного автомата стоїть зразу е, місто-генератор, де в мене тиркає гарно собі там генератор. Далі. Е, один щиток стоїть в коридорі на першому поверсі, де є одна фаза. Другий щиток стоїть на другому фа- поверсі, де є друга фаза. І третя фаза — це котельня гараж. Е, фасади зроблені, бруківка лежить, газон лежить, ремонти зроблені. Місця в коридорі біля щитка поставити інвертор з генерат... з акумулятором просто немає. Просто нема куди його там поставити. Єдине рішення — взяти з котельні, взяти з е, котла, в якого іде він електричний котел, з я- в якого йде кабель шість на п'ять, і бойлер, в якому йде чотири на три. Тобто використати оці дві історії і пустити через інвертор. Суть в тому, що я пущу всю хату через інвертор, але всю хату посаджу тільки на одну фазу. І ймовірності перенести хату більше як на шість кіловат в мене рубільника, як ви кажете, А В Р, немає можливості, бо кабелів не вистачає, щоб використати три фази. Відповідно, коли я буду ставити вже, напевно, аж на весну трьохфазний інвертор, але треба буде здирати бруківку, копати знов газони і заводити тудою. От і все, кабелів немає. Якщо ви можете мені <laughs> А В Ром то зробити, приїжджайте, я вам заплачу.